Каже оператор, вставай. Куди вставать-то? Тут провалитись раз-два. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми з вами на вулиці Варненській, 19/4. Ось вам під'їзд, а ось вам яма. Ну, люди кажуть, а це ж продовження ями всього-навсього. Тому що тут живого місця немає. Це в нас район Київський. Тут, очевидно, провалився цей шматок після того, як були зливи в нас. Але питання в тому, що тут просто асфальтного покриття немає. Яма на ямі і взагалі півдвора просто нема. Землиця. Розумієш? І ось виникають такі провали. І людям ходити кожен день. Туди-сюди.
Вот здесь все вот так затапливало. Вон, видите, вот это весь у меня газон вообще был залит. Полностью был залит, не видно было цветов, только верхушечки были. Сейчас вам покажу подъезд. Вот смотрите, какой уровень. Вот, идите сюда. Вот уровень, смотрите. И у меня там в квартире, конечно, влажность, стены вот так вот текут.
Жек. Варненська, 19/4, да? Який дріб?
Да, 19/4.
На муляшки там воно прорвало щось таке. Вот. І вони почали копати, копати, і дійшли до нас, і вирішили, що тут воно все прорвало. І нам все оце розкопали.
Зірвали асфальт, просто потім залили, і от воно.
Да. Просто потім залили от окраюшок того, що тут асфальту немає, ви бачите, що все.
Ну так, да, воно ж вон вниз пішло все.
Воно все от під дом пішло, і все. Отак от. Так нам зробили.
Ясно.
Повітряна тривога, дівчата.
Да. Тікайте в сховище. Шукаю, до речі, оце от в списках по Київському району. Найприкольніше, що Варненська 19/2 є, а Варненської 19/4 нема. І в сусідніх районах теж нема, і взагалі нікому діла нема. Типу, знаєш, ми нічого не знаємо, ми нічого не знаємо. А яма є, а люди живуть, а в списку нема. Будь ласка, полагодьте те, що ви людям тут натворили, як-небудь позаливали, і воно ось тут яма, тут яма, воно просто все під землю йде. Біля самого будинку. Не повинно провалюватися під землю, якщо вже провалилося, будьте добрі, лопати в руки і когось пришліть, щоб це закопали. Угу. Щоб люди тут не мокли по коліно. Ну що, це що трапилось? Побачимося ще на Першому міському. Якщо ви знаєте, що трапилось, пишіть в коментарі. Мене звати Олена Концевич. Не мокніть, не провалюйтесь.